людина сидить там в такій стані напівмедитації, так? І вона собі думає, що вона там щось хоче, вона мріє, так? Всесвіт реагує не на мрії, не на бажання, не на думки, а на внутрішнє, по-перше, емоцію, наповнення, це що вже все є, так? І яка підкріплена бажанням, яке резонує з цією емоцією. І тому збувається що у людей, в українців? Ой, проблема, біда. І ця біда і проблема, бо емоція вийшла і з тою думкою. І ця думка, підкріплена емоцією, відразу матеріалізує все. Розумієте? От саме Всесвіт, реальність – це енергія, бо емоція – це енергія, викид дуже сильної енергії. І людина втрачає таким чином дуже сильну енергію, так, під час емоцій. І коли вона негативно налаштована, от вона не очікує, вона, та ж людина, котра жила в таких недостатках, в таких проблемах, в неї вже все так налаштовано, що вона не вірить вже в щось краще, так? І тому оце в неї ще реалізує її ті проблеми, які не може ніяк позбутися них. А от людина, котра задоволена, і вона в радості, так? І вона радіє, що вона вже, от, вона просто щаслива, так? І це підкріплюється цією думкою, що, ну, там, своєю уявою про там, ну, що вона зараз десь на морі, так? В цьому щасті вона на морі. І якщо вона, ну, там, де вона хоче бути, так? Відчувати красу Карпат, так? Відчувати енергію там, того чи іншого там, матеріальної речі, звичайно, так? І в цьому радіти, Всесвіт реагує саме на це. І по-іншому це не працює.